Які хлопчик з хлопчиком.
Ну, або дівчинка з дівчинкою.
Це, знаєш, вони собі самі рішають. Це, вони, це їхнє. Знаєш, кожна людина собі сама в в житті вибирає.
А держава має втручатися в це?
Ні.
Ні, тобто як хто хоче, да.
Це їхнє, це їхнє. Що?
Чи вони себе комфортно почувають в Україні?
А як. Дивіться, в Україні такі люди.
Ну, я, я, я думаю, комфортно, як би не то було. Я думаю, комфортно. Тому що їм, їм це подобається, що дівчинка з дівчинкою, чи хлопчик з дів- хлопчиком. Ну, це, це їхнє життя, вони собі самі так вибирають.
М.
Взагалі вважаю, не дуже комфортно.
А чому?
Е, ну, тому що у нас, ну, в принципі, таке суспільство, яке направлене дуже негатив, негативно до цього ставиться.
Ага.
І, ну, у нас, як сказати, не було зроблено жодних, ну, жодних якихось, може, навіть законів або якихось інструментів, які б давали більше, може, свободи в сексуальному там житті, от таким от меншинствам, так сказати. Тобто у нас для того, для цього нічого не зроблено. Ну, я вважаю.
Некомфортно.
А чому?
Ну, у нас менталитет менталитет у нас это не поддерживает.
А от е, якщо е, кажуть, що в Європі пропагандують, да? А в Україні не пропагандують, а дискримінують, тоді виходить, не підтримують. То от який це паритет буде так, щоб от і не пропаганда, і не підтримка?
Пускай себе делают, что хотят, но просто чтобы этого не было рекламы социальной никакой. Как если
А де ви бачили в Україні є така реклама десь?
Ну, нет.
Зустрічали, а взагалі зустрічали десь таку рекламу? Ні, а ви?
Нет.
Дискримінують нелояльним ставленням, якщо.
А є пропаганда гомосексуалізму, а з іншого боку, іс- чи існує навпаки е, толерантне ставлення необхідне? Як, що з ними треба робити насправді?
Я прихильник європейських цінностей, що до, до будь-яких проявів лю, лю, людини і людяності треба ставитися толерантно і лояльно.
Ага.
Тому це має бути золотою серединою.
І, і- я не знаю, бо в мене, мабуть, ні.
Ага. Мабуть, ні.
Бо
Хіба що зараз усе підняли хай регіони, що у, у Європу бояться, бо там щось Азаров поїхав і нічого.
ну, я не знаю, я, в мене є знайомі, вони живуть, як усі люди живуть, і ніхто їм нічого не каже.
На різних рівнях воно по-різному.
Тобто, а я.
По-різному.
Ага.
Так можна. Вибирають собі, як хочуть, так і живуть.
Ну і по-друге, як Бог дав.
І захищати. Ну, а захищати. Якщо на вулиці б'ють когось, то ясно, що треба захищати. А кого вже б'ють, неважливо.
Мені важко на це питання відповісти, але ну, пропаганди як такової не бачу. Якщо ці питання роздувають, то мені здається, що це штучно зроблено.
А як до, потрібно до них ставитись, на вашу думку?
Ну, в кожного своя думка. По-різному хто ставиться.
А ваша думка?
Ну, моя думка, ну, якщо це не нав'язується, то будь ласка.
Потому что гомосексуализм сам по себе аморален, он прекращает род человека, человека, который этим занимается.
Якісь
Угу.
А дехто каже, що нормальные люди, но у них естеством, но биоприрода их таким образом наградила. Так что, так что я не- до конца я не знаю, на, на- насколько это э, естественно и насколько не, неестественно.
То як? Угу.
Думаю, ні.
А звідки, чому?
А в чому дискримінація? Ну, я просто відношусь е, якось, ну, нейтрально, ні пасивно, ні. Е, ну, ну, просто, ну.
А скажіть, іс- кажуть одні, що є е, пропаганда гомосексуаліста і гомосексуалізму, інші кажуть, що навпаки, е, їх потрібно захищати. От золо- золота середина між цим є якась?
Е, аналогічно, ну, нічого такого я не за. Ну, не бачив ні пропаганди, ні навпаки, щоб там їх е, щось з ними там робити радикальне. Щось. Ми ж живемо в демократичній країні. Має бути нормальне відношення. Це індивідуальність.
По-моему, нет.
А чувствуют они себя комфортно или?
Ну, я себя чувствую комфортно. Я к ним спокойно отношусь. То есть они, никаких не вижу проблем.
А існує? Дивіться, а от існує пропаганда гомосексуалізму, чи навпаки їх е, придушують, тому що от різні думки існують.
Ни пропаганды не существует, и никто, мне кажется, то есть дискримин...
Дискримінація.
Может, есть люди, которые относятся к этому так, так сказать, отрицательно.
Ага.
Но такое, чтобы дискриминации в глобальном смысле, ну, нету пока. Ну, я, я, я не, не сталкивался.
Я навіть не можу сказати. Я думаю, що точно їх захищати не можна.
А скажіть, а тобто ви особисто як відноситесь до них, ваше ставлення?
До кого? До кого?
До гомосексуалістів?
Нормально, нормально.
Мгм.
Нормально. Все нормальні люди, ребята. Вони ж не винуваті, що Бог їх так створив.
Ну, думаю, що ні, як такої немає пропаганди, але розмови щодо спекуляції щодо входу України в Євросоюз в основному пов'язані з тим, що певні якісь будуть проблеми лібералізації, тобто дозволу чи на таке одностатеве життя. Таке є, небезпека така є, але щоб якісь відкрито велося через...
А яка різниця буде між спекуляціями на цю тему і пропагандою гомосексуалізму?
Бачите, пропаганда, пропаганда та це є вияв.
Ну, відкрито, це відкритий вияв певної якоїсь точки зору.
Церква, наприклад, відверто і рішуче виступає проти цих речей, тому що, отже, Господь Ісус дав сім святих тайн, одна із семи святих тайн – це є свята тайна подружжя. Подружжя заключається між одним чоловіком і однією жінкою. Отже, і воно триває, якщо благословене церквою, воно триває ціле життя. Тільки смерть уневажнює подружжя Тоді цей союз подружній. І тому церква, звичайно, що виступає за те, щоб подружжя було таким, яким його сотворив Господь ще в тих, тих перших людей в раю, Адама і Євою.
А скажіть, можна знайти якусь середину між пропагандою, про яку говорять, що нібито вона є в Євросоюзі, тому ж, наприклад, чи десь ще, і, і толерантним ставленням, яке, до якого закликають, диск- дискримінацією, яка нібито теж присутня в Україні, з іншого боку.
І дискримінацією з цього приводу. Золоту середину якусь, чи вона є?
Тобто є якась середа між толерантністю і дискримінацією до гомосексуалістів?
Ну, бачите, ми, ми йдемо до Євросоюзу, і ми, наша країна хоче стати одною із країн тої європейської спільноти. Але ми також, як держава, як народ, як нація, маємо свою е, окрему думку на певні такі моральні засади християнства. І одною із таких засад християнства це є якраз, отже, те, що, що я вже вам щойно сказав, що, що Бог сотворив людину чоловіком і жінкою. Отже, і це подружжя, е, воно мало, має мати, і з точки зору церкви, має таким і зберігатися. І церква ніколи не підтримувала, не підтримує і не буде підтримувати одностатеві подружжя.